І ще одна гра за методологією M G S «Рух, ігри, спорт і креативність» – «Крабовий острів». Це коротка та весела активність для дітей різного віку. Вона спрямована на розвиток уяви, стратегічного мислення та співпраці через фізичний контакт. На розумовому рівні гра розвиває стратегічне мислення та спостережливість. На емоційному вчить співпраці, взаємоповазі та довірі. Фізично під час гри учасники тренують рівновагу або фізичну силу, залежно від обраної стратегії. Гру можна проводити як у приміщенні, так і на відкритому просторі. Для її проведення вам знадобиться килимок або будь-який інший предмет, розмір якого можна змінювати, наприклад, мотузка чи поліетиленова плівка. Для гри потрібно сформувати групу від шести до десяти дітей. Якщо дітей більше, їх треба поділити на кілька груп. Кожна група має свій власний острів. Фасилітатор починає описувати ситуацію. Діти відпочивають на острові та купаються в морі. В той час діти бігають навколо, імітуючи плавальні рухи. Коли з'являються уявні краби, рятувальник, роль якого виконує фасилітатор, подає умовний сигнал, плескає в долоні, після чого всі діти мають вибратись на острів обома ногами. Коли небезпека минула, фасилітатор двічі плескає в долоні, подаючи сигнал, після якого діти можуть повернутися у воду. Гра ускладнюється через те, що на острів наближається приплив, і той поступово занурюється під воду. Фасилітатор раз у раз згортає килимок, потроху зменшуючи площу поверхні. Після наступного сигналу рятувальника діти знову повинні вибратись на острів так, щоб ніхто не залишився у воді. Ноги дітей не мають виступати за край килима. Якщо група не впоралась, її учасники мають виконати якесь завдання. Наприклад, заспівати пісню, пробігти три кола навколо майданчика, побудувати живу піраміду тощо. Таким чином, дітям доводиться взаємодіяти і допомагати одне одному. Дізнатися враження дітей від проходження гри можна, задавши такі запитання. Які ваші враження від гри? Що було для вас легко чи складно? Чи був важким для вас фізичний контакт з іншими дітьми? Якими були взаємини в групі? Діти допомагали одне одному, чи кожен був сам за себе? Чи були ті, хто відмовлявся співпрацювати? Чи навчилися ви чомусь новому? Чи схожа ця гра на якісь ситуації з повсякденного життя? Якщо так, то чим саме?
Мені гра сподобалась. В ній було важкого те, що ми ледь-ледь помістилися в коло. Мені було важко вміститися в коло, коли воно було дуже мале.
Мені було важко стояти у колі, мене всі толкали на край.
Ми стояли там у колі, Я був на самому краю і я не міг покласти ногу, бо я вийшов з ігри, я стояв на одній нозі. Ідею придумав, що треба буде е, коло кола. Всі всім допомагали.
Більше вправ для всіх вікових категорій ви знайдете у посібнику M G S «Рух, ігри, спорт та креативність». Посилання на посібник та інші відеоактивності знаходяться в описі під цим відео.